A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop, drop, drop. A little.
Доброго дня, ви дивитеся МоцнеTV.
І сьогодні ми на ПИВФЕСТі 2013.
Цей фестиваль організовує броварня «Наше пиво», яка знаходиться за адресою Червоноармійська, 103Г.
Ну що, а ми йдемо трохи в цей захід вносити якусь інтрижку.
М?
З вами МоцнеTV. Скажіть, що ви думаєте про сьогоднішній такий файний фестиваль ПИВФЕСТ?
Ну, ми вже третій рік святкуємо разом з братом.
І як вам подобається?
Нормально, подобається.
Скажіть, а любите пиво?
П'ю його кожен день.
Кожен день?
Кожен день.
Такі кожен день. А яке любите пиво?
Кожен день ми маємо. Ну, яке не. Це світле пиво люблю.
Світле, воно ж таке дає трохи в голову чи?
Ні, ну добре пиво. Тут мій син варить пиво.
Серйозно?
Да.
А то це теж файно, бо має бути добре таке фест пиво.
Да.
А що любите під пиво? Якісь там, може, тараньку, якихось, може, бахорів?
Ні, таранку ні. Ні, таранку.
Бахорів під пиво.
<laughs> Ні, ні, тільки пиво, тільки пиво.
Я вижу, ти нормальний такий. Ну, я попри тебе. Скільки можеш в тебе пиво влити?
Не пробував ще.
Не пробував?
Не.
Ну, на рекорд не йшов, а за сьогодні скільки влив вже?
Не йшов на рекорд. Пів літра.
Ну, тут вже рекорд. Привіт, дівочки, представтесь, будь ласка.
Настя. Юля.
Юля, пиво п'єте?
Так, п'ємо. П'ємо.
П'ємо, правильно. Яке на вкус?
Смачне.
З чим можеш порівняти його?
Не знаю.
Ну, приблизно, там, сметана, сир. Не таке пиво?
Ні.
Ні, а з чим можеш порівняти? Не знаєш. Таке нескромне питання, вибачте, що тут ви є. А що під пиво любиш?
Крендель.
Крендель. А тараньку якусь ту солені чого, кальмари, омари, раки, не?
Морський продукт не люблю.
Чуєш? А дівочок? Не? Це твоя?
Да.
А, поняв, все, нема питань, нема, більше нема.
Пиво – це чудовий настрій, великий живіт. І емоції, емоції – це свято. Пиво – це свято, завжди це було і залишається святом.
От, класно, класно. Дивіться, мені ще немає 18 років, я не можу пити пиво. Яке воно на вкус?
Воно на вкус дуже чудове, особливо у кількостях, якщо перебираєш за 5 літрів, воно стає дуже смачним. Бо спочатку не розумієш, що це таке, просто вода, п'єш, п'єш, а потім починаєш смакувати. Після 5 літрів це доволі смачна штука.
Нормально, ні?
Да. Підростай, підростай, доганяй нас і будемо пити разом пиво.
Підросту, обов'язково підросту.
Любите ви пиво?
А, обязательно.
Часто ви його п'єте?
Кожен день.
Кожен день? Нічого, желудку нічого не хібує?
Кожен день. Не хібує ніц.
Скажіть, що не шкода?
То не шкода. А як поляки кажуть, то занадто, то не здраво. А в міру супер.
А, ну. Так, то да. Скажіть,
Треба все в міру.
з чого роблять тараньку?
Тарань?
З чого роблять тараньку?
Я?
Тараньку з чого роблять?
Я її не роблю, я її купую.
Купуєте, їсте, як вона вам на смак?
Добре, дуже добре.
Скажіть, а що ви до пива любите? Там якусь рибку, фісташки, чи може дівок там солених, таких рижих, чорних, білих?
Фісташки. Манюня, а що такі провокационные вопросы задаешь?
Та я питаю, ну що під пиво любите? Може там в сауну піти, якихось крабів взяти?
Можна, все можна.
Пиво п'єте, вже понятно. А що під пиво любите?
Вушка свинячі.
Може, свинячі. А якихось бахорів під пиво, ні? Не йде?
Як коли?
<laughs> Розкололася. Розкололася. А яких солених, білих, темних, нефільтрованих. <laughs>
Свіженьке.
Свіженьких, свіженьких. Як вам взагалі цей фестиваль?
Дуже гарний фестиваль, дуже багато прикладено зусиль організаторами, дуже гарне дійство для гостей, для відвідувачів цього свята. Ми раді, що є такий бренд у місті, який може це собі дозволити і робить це для людей.
Дуже гарно. А ваша думка як?
Дуже гарне свято, дуже багато людей, весело. Ну, дуже гарна концертна програма, яка проходить тут. Ну і все.
Правильно, я бачу вас на столику. Пиво. Пиво. Як вам на смак пиво?
Бомба, бомбезне пиво.
З чим ви можете його порівняти? Тако, бо я ніколи не пив.
Можна сказати?
Можна.
<laughs> Цензура де?
<laughs> Можна. Якщо треба буде, виріжеться.
З чим? Ну, як амброзія.
Розтолкуйте, бо я...
Ого, двоєшник.
Гуцул.
Нектар.
Нектар.
Нектар, да.
А, нектар. А що роблять пиво?
Солоду, води, хмелю та дрожжів.
О, один спеціаліст вже є. Скільки ви можете улити у себе у пиво?
О, я в себе не знаю, але в мою чергу багато влізає.
І ще одне таке невеличке питання. Як ви думаєте, коли гуцули перший раз почали пити пиво?
Ви знаєте, я на це, певно, не думаю, але, напевно, я ще не родився, вони вже це робили.
Бо є така поговорка, знаєте, як поговорка, традиція, що якщо бахур не гон випити з 10 минут два відра пива, то на нього не одна дівка не подивиться.
О, я, напевно, був файним бахором.
Що люди пили до того, як придумали пиво?
Ну, не знаю.
Що ви пили це з тих часів? Що коли пива не було? Чи пиво було завжди?
Всегда було пиво. В магазині брали пиво.
Як магазинне пиво нормальне?
Ну, воно відрізняється від цього пива.
Ліпше має домашнє таке, своє.
Да, це ліпше. Ну, є смак.
А скажіть, бо я не знаю, я пиво не п'ю, мені не можна. Яке пиво на смак?
Яке гірковате, я знаю, яке газоване.
Газоване трохи. Може, то шампанське трохи доливають?
Ні, шампанське не люблю.
Що, і жога від шампанського.
Шампанське не б'ю.
Тобі голову. І рано голова болить, ні?
Ну.
Ну і таке, менш від теми відкотимося. Барабуля, як у вас там? Позбирали вже нормально?
Позбирали, не уродила.
Не вродила? У мене теж не вродила.
Ніц не уродила.
А чо вари?
Йой, не урожай від.
Не врожай. Чи жуків багато було?
Може, й жуків.
Добре, дівчатка, коби у вас було стільки жуків, та й у мене барабуль. <laughs> З чого роблю пиво, на твою думку?
Хмелю.
З хмелю?
Да.
Що таке хміль?
Рослина якась, напевно.
У нас, знаєш, у нас в селі хміль, це теж вже на спид. О, де це хміль в шанце?
You wanted power and you begged for fame. You wanted everything the easy way. You wanted gain without pain. Now your bill is in the mail. You got stronger, but your mind got
Дуже все подобається. Було вчора дуже багато конкурсів, сьогодні теж. Ну, мені дуже все подобається.
Да. А ти з ким сюди прийшла?
З мамою і братом.
З моїм братом. А там подружки якісь були, я видів, ходили за тобою, да?
Да, були, але вже пішли.
Подружки пиво п'ють?
Ні.
А ти?
Буває деколи.
Мама не чує, кажи.
Буває деколи.
Буває деколи. А 18 тобі є вже?
Ні.
Нема, виш? А мені теж немає, мені пиво не можна пити, і я дотримуюсь цього, дійсно не п'ю. Яке воно на вкус?
Не дуже.
Не дуже? Тобі не нравиться?
Ні. Ні.
То що, мені їх стукне 18 пити пиво чи ні?
Як хочеш.
Як хочеш? Бо десь кажуть, що у Гуцулії там, що якщо бахур не гон випити пиво, дві путні пива за 10 минут, то на нього не одна дівка не подивиться.
Ей, що?
Ні?
Ну, да, брехня.
То мені пиво не пити, на мене подивиться, ні?
Ну, то подивляться.
Да, то гід була файна барабуля, цього року дуже мало. Дуже мало.
Малий врожай.
Малий урожай, малий.
У нас теж додому.
Через посуху дуже малий урожай у нас.
Скільки там гектарів у вас городку?
У мене 30 карів города.
А що, ще викопали чи ще ні?
Вже викопала.
Да, вже буде скоро жарна бараболя, ні, на вечір.
Мало, дуже мало. Червона бараболя є більше, ніж біла.
І що, вона смачна май?
Та й мені всяка бараболя.
Скажіть, скільки ви максимум можете випити пиво?
За день?
Ну, в загальному. За раз, да.
Два бокали, не більше.
Два бокали?
Два бокали, да.
І все?
І все. Більше не йде більше золото.
А що, більше не лізе? А ви часто п'єте?
Почти кожен день.
І як вам?
Кожний день.
І добре, таке желудко, ні? Такий амортизатор любві росте, такий, ні?
Скажіть, а що таке солод?
Що що?
Що таке солод?
Ой, не можу вам сказати, що це таке, ну але це щось до пива.
Щось таке, да.
Ще не збирала бараболю?
Ні.
Ні? Бо я... А?
Ми купили бараболю.
Ви купили? А що таке ліниві, а?
Не знаю.
Бо я збирав, у мене взагалі урожаю нема. Якісь такі дрібонькі, як на них.
Фест, файний фест говорить про те, що щоб бути файним, файним бахуром, треба пити файне пиво, йолки-палки. І не менше двох відер за годину.
Шановні, двіжняк такий, що там Октоберфест, всілякі фести, тіво читають журнал «Отдохні». <laughs> Пивфест такий, що я би пив фест. Але мені не дозволяє вік і, звісно, що здоров'я. Що ж, шановні, коло мене знаходиться така червона перлинка. Я би сказав вже, калина. Да. Гірка така має бути, що капець. Представтесь, будь ласка.
Маша.
Маша?
Маша.
Дуже приємно. Що то за тетка позлітка на тобі, а?
А то мене друг випхав на сцену і змусив приймати участь у конкурсі.
І що? А який саме конкурс був?
Міс Груди.
<laughs> І що?
І друге місце чи яке?
Друге місце, вітаю, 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 вітаю. Дивись, пиво п'єш?
Ні.
А чо?
Не люблю.
А якби пила, я вже знаю, куди то все би йшло.
Мене звати Анастасія, я твереза.
Хе-хе, Анастасія твереза. Якщо чесно сказати, я Анастасію знаю дуже довго, це моя велика знайома. Настенька, як тобі фестиваль?
Нормальний фестиваль, але дуже багато таких, як я, тверезих.
Твереза?
Да, краще бути наваленим.
<laughs> Пиво п'єш, це я знаю по-любому. Як тобі вкус? Бо я ще не пив, мені не можна, мені 18 немає, мені не можна пробувати. А ти знаєш, я пробував. Ой, ти пробувала, я знаю, це добре. Як тобі на смак пиво?
Пиво на смак нормальне, але тільки після 10-го бокалу.
О, правильно, бачите, що значить спеціаліст у пиві?
З вами МоцнеTV, я думаю, що ви пам'ятаєте. Скажіть, що це сталося, що ви завітали до нас знову до Чернівців?
Ще раз, дуже погано чую.
Що сталося, що ви приїхали до нас знову до Чернівців?
А просто забулися в готелі запальничку, хлопці, тут мусили забрати.
Такий презент від нашого Моцного ТВ. Будзик сиру.
Ні, то бринзу забрала білочка, то як Іванко казав, так і зробив.
А ви передали їй, бо то мій брат Іванко передавав, чи може самі з'їли?
Передав, да, передав. Ні, не є.
А ще може подарувати вам кусочок?
Що?
Чи може кусочок подарувати вам? Чи ви не куштували?
Та ні, не треба. Я мусив то все віддати, я пообіцяв людині.
Передали, так? Молодці. Скажіть, у нас така сьогодні тема, тут фестиваль ПИВФЕСТ. Як ви відноситесь до пива? Чи багато ви вживаєте?
Я до пива взагалі не відношуся.
Не п'єте пива, ні.
Пиво не пив вже років 10, якщо бути чесним.
Мене звати Людмила Семенюк.
Людмила Семенюк, що ви собою представляєте, Людмила?
Я ведуча сьогоднішнього свята ПФС, також я ведуча спортивних передач на телеканалі Буковина, і сьогодні, як і вчора, отримала титул Міс Груди.
Ну, це зразу було зрозуміло, що ви отримаєте титул такий. Одне таке запитаннячко, як вам весь цей фестиваль? Як вам публіка, як вам всі, хто зібрався?
Ось сьогодні дуже палка атмосфера. Мені дуже подобається, публіка дуже гаряча, підтримує своїх улюбленців, підтримує мене. Ну, я вважаю, що це свято – це просто бомбезне свято. Сьогодні прийшли любителі пива, спорту і таких гуртів, як Тік, Лісапетний батальйон, Полюси та багато інших.
Якби ще такий фестиваль робили, прийшла би ще?
Звичайно, з радістю.
Дивися, там жаряться кабани. Ти їх ще не пробувала?
Ні.
А вони чекають, жаряться на дівок, а?
Я чекаю закінчення концерту, мені дуже подобаються полюси. Чекаю гурту Тік і тоді піду до кабанчиків.
Тоді підеш до кабанів, да?
Так, обов'язково.
Ну все, кабани там чекають. Кажу, де вам це вручили оцю позлітку?
На сцені.
На сцені?
Да.
За що?
Я не знаю, що казати, будь ласка.
За що вручили? Ну за що?
Як?
За що вам цього дали? За?
За об'єм грудей.
О, файно, файно. Дивися, пиво п'єш?
П'ю.
П'єш. Тепер я знаю, куди це пиво все йде.
О,
І чого ти виграла на цьому конкурсі.
конечно.
Як тобі на смак пиво?
Супер.
18 маєш?
Да.
Років. <laughs> Я питаю, років.
Да.
Добре, що маєш, бо виш, я не маю, і мені пиво не можна пити. Я би хотів знати, яке воно на вкус, з чим ти можеш його порівняти?
Дуже смачне.
Дуже смачне?
Да.
Порівнюй з чим?
Ну, не знаю.
Не знаєш? Можеш мамі, татові передати привіт, кому хочеш.
Мама, тато, передаю вам привіт. <laughs>
Мама, тато, видите, що чим ваша доця займається?
І всім друзям.
Які вона номінації бере у конкурсах?
Світа, бувало таке, що перед концертом там бахнули по стаканчику пива, то треба вже бігти на сцену, там гітарист забув щось включити, той шнур і собі лабає. Бувало такі якісь такі інциденти?
Ні, ми принципово не вживаємо взагалі
Перед
перед виступом. То навіть можна привозити ДАІ, ми будемо дихати, якщо треба.
Коли саме перший раз гуцули попробували пиво?
Коли гуцули спробували пиво? Ну, не знаю, напевно, давно.
Давно?
Але, дивлячись на вас, я бачу, що ви ні разу його не куштували.
<laughs> Ну так, звісно, мені ж не можна.
Не паліться.
Не можна, бо вік не дозволяє, то і слабість у мене.
Угу.
Ви мене так, розумієте, запалили, що мене не одна малолетка не одна запалити. Да.
Як вам від цього всього? Як настрій?
Ви знаєте, ну почуваємо себе молодшими, почуваємо себе натхненними, почуваємо себе переможцями, почуваємо себе такими сильними, такими хітовими, такими.
Молодшими. О!
Ну ви розумієте, як себе почувають 20 років.
Конечно, конечно, конечно.
Я себе так само.
<laughs> То лише всі кажуть, що ви такі простенькі, сільські, знаєте. Я так думаю, що за вами, за вашими плечима криється його всі мас-медіа, менеджери, його, режисери, то є правда?
А хто це вам таке сказав?
Ну не знаю, такі чутки ходять.
Жила і виросла в селі, створила самодіяльний колектив 20 років назад. Їздили по клубах, по селах, по районах, по областях. Це треба роки працювати, щоб тебе побачили, щоб тебе десь кудись покликали. І я того дочекалася. Чернігівські бабки помогли. Вони до моєї пісні ажіотаж визвали і стали розкопувати. А хто ж такий? Хто написав? Знайшли. І ми перший, єдиний колектив, який з самодіяльності сільського клубу вирвався. Нас ніхто не продюсірував, за нами ніхто не стояв, ніхто не проплачував. Нас просто полюбив народ!
Що пили гуцули до того, як придумали пиво? Може, чули?
А пиво придумали гуцули взагалі?
А я не кажу, що гуцули, що гуцули пили до того, як пиво придумали?
Ну, гуцули гриби їли.
Робили ще в сметані, правда?
Ну і не тільки в сметані. Ну, взагалі, з таких напоїв, я не знаю, що вони варили.
Скажіть,
Я, чесно, по-моєму, якусь брагу варили, щось таке.
а що цього року у вас з бараболю? Викопали город?
Викопав вже.
Так? Скільки гектариків у вас городу?
Ну, врожай не дуже, але викопав вже.
Ну, всі кажуть, що цього року щось врожає, щось не дуже. А мені Так, засуха.
Ну, погода була дуже погана.
А мені прийдете, поможете? Ну, так кусочок городу лише.
Ні, поїду до Ігора. В нього більше.
Я хочу, щоб ви прийшли зі мною на пару.
Ні, то я просто до Ігора поїду, у нього дуже город не викопаний на Косівщині.
Викопати. Так, якщо може треба помочі, то скажете мені, правда?
Хоче картоплю помогти копати тобі. Що? Картоплю хоче помогти копати тобі. Я знайшов клієнта вже.
А, то поїдемо, поїдемо,
Тобі.
Так, я приїду, поможу.
поїдемо.
Добре?
Так, серйозно? Ви виділи?
Таке ще одне запитаннячко, як вас приймав той київський шоу-біз, а?
Ви знаєте, ну, шоу-бізнес це така організація, така структура дуже завіслива, але проти нашого танку не попреш.
Правильно, я так думаю, що вони вас дуже сильно боялися, бо то, що вони всі фанерчики, вони все під фанеру, а ви такі голод.
Ми теж під фанеру. А як же, ми ж в ногу з часом йдемо. У нас і фанера є, все в нас є. Але саме головне, що ми не зібрані докупи зі всього району. Ми виросли в одному селі. Ми знаємо одна одну з дитинства. Ми вкладаємо душу в кожну пісню. Я не буду співати пісні, якщо я її не відчуваю. Я її сама складаю, сама дарую людям, сама сам перед отримую задоволення. І мені по цимбалах, чи її будуть любити, чи ні.
Ви де саме живете, де саме проживаєте? В місті, в селі?
Ні, я мешканка міста Чернівці. Це фест файне місто. Фест файне.
І сама звідси, тут народилась, да?
Так, я чернівчанка.
Понятно, город у Чернівцях маєш?
Город?
Город, там бараболя, свекла, капуста.
Ні.
Кажи правду.
Правду кажу, немає, але проте їжджу до бабусі, їй допомагаю.
О, вже урожай собирала?
О-о-о.
Вже картошку вже позбирала?
Так, в цьому році, ну, барабуля повним ходом вже зібрана, як має бути. Все файно.
І нормальний урожай, все, да?
Да, та такий здоровий урожай, що всі фест в шоці.
Що в мене малий? Колорадські жуки.
Дивіться, МоцнеTV, таке моцне, як я баба.
О, правильно. Шановні друзі, пийте пиво, але в міру. Любіть дівок, але теж. Хоча в міру дівок любити не треба, їх треба любити по повній програмі. Коротше, файна передача получилася.
Ну, та ти теж вже такий файний собі. Було світло, ти й загасилося. Коротше, дивіться, МоцнеTV, колорит, це є наша родзинка. Всім па-па!
Па-па!
Над поточком, над поточком хмариться блакить. А я хочу і не хочу до тебе ходити.